Вітаю! Сьогодні буду готувати твердий сир в домашніх умовах. Це дуже смачно і корисно, повірте. Всі інгредієнти для сиру ви знайдете в описі під відео. Спочатку мені потрібна каструлька, бажано із високими бортиками. Вливаю сюди молоко, додаю сир. Молоко і сир бажано брати великої жирності. У мене молоко домашнє і сир також. Перемішаю все. І це все відправляю на вогонь. Нагріваю масу до гарячого стану. Саме головне, щоб не кип'ятити. Роблю маленький вогонь і продовжую помішувати. Такий варіант сиру чудово підходить, коли у вашому холодильнику десь завалявся сир і ви не знаєте, що з ним приготувати. Ось погляньте, вже відокремлюється сир від сироватки. Сир починає збиватися в таку кульку. Навіть подекуди вже і тянеться сир. Саме головне, не відходимо від плити, так як молоко може захотіти вистрибнути із каструльки. І постійно помішуємо. От ви бачите, вже в мене утворився такий маленький шарик сиру. Виключаємо вогонь. Ось, можливо, вам видно, він стає таким тягнучим, тянеться. Сироватка зовсім уже без сиру. Тепер потрібно процідити це все на друшлак. Беремо миску і друшлак. Бачите, вже тянеться. Залишаємо, щоб повністю зцідилася сироватка, відійшла. Навіть можна допомогти, так приминаючи. Сироватку не виливаємо, з неї можна приготувати чудові оладочки, оладки або млинчики смачні. Залишила сир я на десять хвилин, щоб повністю стікла сироватка. Тепер перекидаю його в каструльку, додаю сіль за смаком, соду, також трішки масла.
Масло не обов'язково, це за бажанням. І тепер переходжу знову до плити, ставлю це все на водяну баню. Також це можна робити на звичайному вогні, але потрібно бути обережним, бо маса може підгорати. Тому я буду використовувати водяну баню. Водичка в мене кипить, відразу ж ставлю сир. Сир поступово почне плавитися. Тут присутні ще маленькі крупинки сиру, але це нічого. Вони з часом розійдуться. Поки що він зараз тверденький, але як почне добре плавитися, буде з ним легше працювати. Ось як ви бачите, під дією соди сир починає плавитися. Так тягнеться, от бачите? Ось в мене повністю вже розплавився так сир. Добре його перемішувала. Виключаю вогонь, відразу роблю таку грудочку. Тепер беремо підходящу для вас форму. У мене це мисочка, буду використовувати. Ви можете також взяти і лоточок, що у вас є. І переміщую туди сир. Гарненько втрамбовую, щоб вийшло лишнє повітря. Накриваю харчовою плівкою і залишаю так до повного охолодження. Ось сир повністю холов, знімаю плівку. Дістану. Погляньте, яка структура. І зовсім не відрізняється від магазинного сиру. Такий сир можна натирати на терку, готувати з нього різні салати, також натирати зверху піцу. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!